Добрий день, друзі! Сьогодні я буду готувати вам десерт з банана. Це дуже цікавий, дуже смачний і швидко він дуже робиться. Наша сім'я дуже його полюблює. Знаю, що є дуже багато рецептів з бананами, ну, але в мене, може, вам сподобається то, що зроблю і пропоную я вам. Нам понадобиться масло, мелені горіхи, грецький горіх буде, ванільний цукор, коричневий цукор або білий, зелені банани. Чистимо банани. Три банани можете попробувати спочатку два зробити, один. Получиться, не получиться, буває всяке. Нагріваємо пательню, кидаємо масло. Масло десь приблизно буде неповна столова ложка масла. Розтоплюємо масло. Мелені горіхи десь на 100 грам ставимо 2 ложки чайні цукру, або коричневого, або білого. Добавляю трошечки ванільного цукру, ну небагато, так, пів чайної ложечки достатньо буде. Отак от напів розрізаємо банан. Банани я зараз вимащую у горіхах з обоїх сторін. Ось так от. З одної сторони і з другої. Змащені банани з горіхом і з цукром ставимо в пательню. І починаємо їх потрошки жарити. Ще додаю масло. Видно, мало масла, значить треба трошечки більше додати, якщо бачите, що його мало. Другий банан розрізаємо. Також я його ріжу. Знову його обвалюю в горіхах із цукром. Бачите, як це швидко, смачно. Ці банани, цей десерт ви можете з морозивом. Морозиво має бути холодне і гарячі банани їсти. Або слівки можна взбити, шоколад розтопити, це дуже теж буде смачно. Ну, з морозивом саме-саме-саме краще це з морозивом. Це дуже-дуже смачно буде. Хвилин 5 на одній стороні і десь хвилини, ну, може 3-4 на другій стороні. 3 хвилини пройшло на одній стороні. От ми їх перевертаємо. Вибираємо. Опа. Чуть-чуть поламалися, це не страшно. Жаримо ще два банани, додаємо знову масло. Так, ставимо другі банани. Ще два і готово.
Так, перевертаємо знову. Ось вони вже прижарилися. Вибираємо ще два останніх банана. Бачите, як гарно піджарилися. Ось. Дуже гарно виглядить, дуже смачно, дуже апетитно. У нас є остаток горішків, ми красиво їх присиплемо ще горішками і ставимо зараз морозиво. Так, ставимо морозиво, поки горячі банани, дуже смачно морозиво буде. Так. Ось так. Ось так. І присипаємо трошки какао. Друзі, на цю страву я потратила 10-15 хвилин. Це смачно. Спробуйте. Жарте банани з горіхами, з цукром. Це дуже гарно, це дуже смачно. Пробуйте, дякую вам. До побачення.